Лежить на самому верху робочого столу. Це ваш робочий стіл чи це який?
Все три мои рабочие.
А, ви один в кабінеті, правильно?
Да.
Спеціаліст-криміналіст, прошу мені допомогти. Ну, зараз. Ну, там можете одразу просвічувати.
Ультрафіолетовий ліхтар.
Угу.
Зараз ним просвітимо купюру номіналом 100 доларів США. Зафіксували. Будемо вилучати.
Повідомляю вас про те, що вас затримано в порядку статті 208 на затримання особи.
Затримання в якому порядку?
208 КПК.
Мобільний телефон Nokia вилучається.
Для досудового розслідування необхідні документи, які мають відношення до цього провадження.
Поліцейські затримали та повідомили про підозру посадовцю Одеської обласної держадміністрації у зловживанні впливом. Викрили корупційну схему слідчі слідчого управління обласної поліції спільно з працівниками управління Служби безпеки України в Одеській області за сприянням Одеської обласної військової адміністрації. Правоохоронці встановили, що головний спеціаліст одного з відділів обладміністрації вимагав гроші від директора товариства з обмеженою відповідальністю за вирішення питання щодо надання відстрочки від мобілізації військовозобов'язаним працівникам підприємства. За 1000 доларів держслужбовець обіцяв вплинути на потрібних осіб в міністерствах для ухвалення позитивного для підприємця рішення. Правопорушника поліцейські затримали після отримання ним неправомірної вигоди, гроші в якості речових доказів вилучили. Фігуранту слідчі вже повідомили про підозру в одержанні неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднаному з вимаганням такої вигоди за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. За скоєне зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.